Вітаю, друзі! У серпні дві тисячі двадцять четвертого року видатки України склали приблизно п'ятсот тридцять мільярдів гривень на місяць за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. З цих видатків Україна зібрала, для заб-, для забезпечення цих видатків Україна зібрала податків лише на сто вісімдесят мільярдів гривень. Це митні платежі, це залучення через О В Д П, е, через внутрішнє запозичення, це, це податкові, е, податки, надходження податків, при тому, що в серпні люди, е, бізнес і підприємці <clears throat> е, сплачували квартальні платежі, тому в серпень, відповідно, ймовірно, були найбільші до-, надходження, ніж зазвичай. Все інше, більш ніж триста п'ятдесят мільярдів гривень, Україні забезпечила допомога. Допомога від Сполучених Штатів Америки у сумі близько чотирьох мільярдів доларів та допомога від, е, Європейського Союзу у сумі близько чотирьох з половиною мільярдів, е, доларів. Отже, це в сукупності триста п'ятдесят мільярдів гривень, як я вже сказав. Отже, фактично Україна функціонує як держава лише за рахунок міжнародної фінансової допомоги. Е, у серпні ця фінансова допомога була у цьому році другою за своїми розмірами. Найбільшою вона була в березні дві тисячі двадцять четвертого року, а в серпні, ось бачите, трошки меншою, але практично така ж, як і в березні дві тисячі двадцять четвертого року. І ви знаєте, що на цьому тлі дуже дратує? Дратує те, що на фоні, коли Україна не спроможна самостійно збирати достатньо податків, щоб вести війну з Російською Федерацією, Зеленський корчить та його шапіто корчать із себе крутих пацанів, які, е, воюють чужими руками, е, з Російською Федерацією, Пов-, поводять себе по-хамськи, е, демонструють зверхність щодо наших американських та західних партнерів, саме завдяки яким наші державні службовці отримують заробітну платню. В нас не, надмірно не ростуть ціни, не розганяється інфляція, не росте курс долара саме тому, що нам допомагає Захід. І ми повинні щодня це пам'ятати, що ми воюємо перш за все тому, що нам допомагає Сполучені Штати Ук-, е, Америки і Захід. Якщо би цієї допомоги не було, ми би вже давно програли Російській Федерації. І програли б ми не перш за все через те, що Зеленський та його шапіто з дві тисячі дев'ятнадцятого року руйнували всі досягнення, які були в Україні до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони не розвивали військову промисловість, вони не готувалися до вторгнення, вони проводили розмінування, вони проводили відведення Збройних сил України, вони проігнорували попередження про вторгнення, вони повернули до влади екс-регіоналів та інших управлінських некомпетентних нікчем, які лише крали на бюджетних відкатах, і е, вони, Зеленський, я маю на увазі, та Шапіто, замість того, щоб боротися із цими проявами, вони фактично покривали це, як свідчить наш досвід, тому що е, топові корупціонери України спокійно йдуть у відставку і живуть своє краще життя. Тому, повторюся ще раз, Зеленський та його Шапіто даремно корчать із себе крутих перців. Україна існує за рахунок зовнішньої фінансової та е, допомоги зброєю. Слава Україні!